Вітаю, друзі! Практично третій рік поспіль земну кулю атакує пандемія коронавірусу. В силу війни на території нашої держави пандемія перейшла на другий план. Однак, чи зник вірус взагалі? Згідно даних МОЗ на території Івано-Франківської області, за поточний тиждень ковідом захворіло майже 200 чоловік. Мав місце один летальний випадок. Про це ми сьогодні поговоримо з генеральним директором державної установи Івано-Франківський обласний центр контролю профілактики хвороб МОЗ України, головним державним санітарним лікарем Івано-Франківської області Русланом Савчуком. Вітаю, пане Руслане.
Вітаю.
Який на сьогоднішній день стан справ із захворюванням на ковід в області?
Дякую за такі запитання, дякую за запрошення в студію до вас. <clears throat> Ми всі спостерігаємо буквально от протягом минулого тижня про таку ситуацію, коли зараз є збільшення захворюваності на COVID-19. Ви знаєте, за минулі тижні ми такого не мали, оскільки, як ви правильно підмітили, 200 випадків нових захворювання за тиждень – це є трохи так уже багато. Ми всі пригадуємо про те, що січень місяць, тобто перший, другий тиждень січня, ми мали ситуацію, коли у нас було нових підтверджених випадків COVID-19, це до 3000 за добу. Тоді був такий найбільш активний період січень. Далі ми мали так у наступні тижні, практично до травня місяця таке коливання. Тобто коливання таке от на 20% збільшення, орієнтовно 18-20 зменшення захворюваності. Це навіть говорило про те, що люди в якійсь мірі вже почалася активна фаза війни, почалась війна, в принципі, і люди почали менше звертатися за медичною допомогою, менше контактувати між собою, і циркуляція вірусу вже була дещо, скажімо так, послаблена і унеможливлена. Ми маємо буквально дійсно за той тиждень таку кількість хворих, і це за 32-й тиждень, і найбільше ця кількість реєструється це по Івано-Франківському району, Надвірнянському району, в якійсь мірі і Калуський район теж. Тобто пішли активні контакти між людьми, активне спілкування. Ну і до того всього можна додати ще навіть, напевно, і свіжа, тобто нова циркуляція субваріанту підтипу, тобто цього омікрону, Новий штам, так, який сьогодні десь класифікується вже як BA1, BA2, BA3, BA4, BA5.
Новий штам.
Якщо так вже продовжити питання навіть і цього самого омікрону, то ми говоримо про те, що ми дали в липні місяці 15 зразків на секвенування у референс-лабораторію в місто Київ. Ми отримали звідти підтвердження циркуляції від субваріанту цього BA2, тобто і BA3 було 2 випадки, 12 BA2, БА3 було 2 випадки, ну і решта було вже десь там БА5 навіть. Тобто цей штам, він десь характеризується, субваріанту цього омікрону, характеризується такою, знаєте, швидкістю передачі, тобто від інфікованого до здорової людини.
Останнім часом ми можемо бачити в ефірах, що ви закликаєте активно вакцинуватися, адже вакцинація є єдиним способом уберегтися від коронавірусу або перехворіти менш шкідливо для власного здоров'я. На даний час зараз можна провакцинуватися в Івано-Франківську, де є пункти вакцинації.
Дійсно, тема вакцинації, <clears throat> вона є актуальною весь час пандемії. Ми живемо третій рік поспіль у такій стадії пандемії. Пам'ятаєте, ми жили в тих червоних зонах, де повні обмеження були. Зараз зони вже трошки інші. Ми не йдемо до червоних, навіть при тому рівні захворюваності, які зараз є в нас, це є трошки збільшення таке. Але люди мають можливість сьогодні дійсно, дійсно піти вакцинуватися. А якщо брати так період до війни і станом на вчорашній день, то до війни ми мали 58% вакцинованого населення нашої області. Це із числа підлягаючих, це майже 980 тисяч, які підлягають вакцинації. І це ті, які отримали хоча б першу дозу. І станом на вчорашній день ми маємо вакцинацію хоча б першої дози 71%. Тобто активність зросла навіть в період війни зараз, коли працюють центри вакцинації, пункти щеплення.
А де зараз є пункти основні Івано-Франківську?
Так, в нас і далі діє 121 пункт щеплення по області, так, 33 мобільні бригади <clears throat> і 3 центри вакцинації.
По області?
Тобто, до прикладу, це Верховина має центр вакцинації, Надвірна теж має центр вакцинації. Ці центри вакцинації діють при центрах первинної медико-санітарної допомоги. Але я скажу, що там невелике навантаження є сьогодні в тих центрах вакцинації, тому що від 1 до 10 людей сьогодні бажаючих ідуть там і вакцинуються. Найбільша кількість сьогодні тих людей, які вакцинуються, це порядка 300 протягом дня. В середньому, так якщо брати, то вони якраз вакцинуються або за рахунок мобільних бригад в меншій мірі, або за рахунок пунктів щеплення, яких є 121, як я сказав. І, тобто там більша маса людей припадає на ті пункти щеплення якраз.
Дивіться, багато мешканців області прийняли одну чи дві бустерні дози вакцинації, і у зв'язку із війною призабулося це все, так? І минув термін подальшої вакцинації. Чи можна приймати третю, четвертю, у кого наступну дозу вакцинації, якщо пройшов термін, без шкоди для здоров'я?
Я не бачу перешкод в цьому питанні, щоб люди побоювалися, ну хіба що після другої дози мали якісь серйозне захворювання, якийсь імуносупресивний стан, не приведи Боже, тоді треба проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем. А так спокійно можна звертатися в ті пункти, які зараз я десь кількість їх озвучив, і вакцинуватися. І, знову ж таки, якщо говорити про першу і другу бустерну дозу, це є третя, четверта вже, то під цю категорію, згідно визначення Міністерства охорони здоров'я, яке нам рекомендує, підпадають люди віком від 18 до 59 років, тобто ті, які навіть мають ті супутні захворювання, які мають дуже імуносупресивний стан і інше. Тобто це буде третя доза вже буде, це буде перша бустерна, і четверта доза, це вже буде друга бустерна доза. На сьогодні є вакцини в області Pfizer, тобто Комірнаті і Коронавак. Орієнтовно сьогодні у нас є біля 10 тисяч і однієї, і іншої вакцини. Ну і найближчим часом чекаємо знову ж таки поповнення наших складів і пунктів щеплення додатковою вакциною і Комірнаті, і Pfizer. Люди, які сьогодні отримали другу і третю вже дозу, їх сьогодні є порядка 50%, це 48-50%. Тобто ми бачимо теж таку активність. Навіть із числа внутрішньопереміщених, а ті, які на сьогодні є в області, це в загальній кількості біля 90 тисяч людей, тобто ті, які зареєстровані офіційно, <clears throat> то із їхнього числа, з цієї кількості, теж є вакцинованих у нас на нашій території, це є майже 5%. Ну, якщо так вже говорити категоричним, конкретними цифрами, це є 4,4%.
В якій формі, як правило, перебігає захворювання на ковід останнім часом? Та наскільки це є небезпечно? Чи вірус змінився, чи вірус став менш небезпечним, чи наоборот більш небезпечним для здоров'я чи життя людини?
Вірус на даний час став трошки вже, ну, слабший, скажімо так, такий, вірулентність його, тобто сила цього вірусу вже спадає. Але ми бачимо ризики в тому, що вірус проходить мутація постійно. <clears throat> Тобто навіть, до прикладу, буквально недавно, це тиждень назад, десь в Чернівецькій області виявили, що там підтип той BA5, який характеризується той швидкістю передачі і так далі. То ми можемо говорити про додаткові якісь симптоми. Але стандартна клінічна картина, симптоми, які були раніше, тобто і це і нежить може бути, і температура, на яку люди не зовсім звертають так часто увагу, на якісь там респіраторні захворювання можуть це списувати. Але я би рекомендував все-таки звертатися до медичних працівників. Більше того, ми спостерігали, де є такі форми вірусу, які характеризуються як внутрішньо, скажімо так, шлунково-кишковим тракт, якісь пошкодження його так, і можуть бути розлади шлунково-кишкового тракту, ті ж проноси можуть бути і так далі. Тобто в будь-якому разі особливих клінічних ознак вірус, навіть якщо він йде вже з субваріантами своїми підтипами цими, він, тобто, не набув.
Що б ви порекомендували прикарпатцям робити при перших ознаках хвороби ковіду чи якихось ускладненнях, вже як можна говорити?
Ну, знаєте, я розумію, що десь і літній період зараз, незважаючи, що сьогодні дощ іде, і вчора дощ, але і не просто сьогодні з маскою ходити, ту маску, але масковий режим, так, скажімо так, по великому рахунку ніхто ж не відміняв.
У закритих місцях ви маєте на увазі, чи навіть на вулиці?
В закритих місцях, в першу чергу, скажімо так, на вулиці я розумію, що це буде трохи складніше, але передача вірусу повітряно-крапельним шляхом залишається так, як вона і була. Знову ж таки, коли появилися ті симптоми, які я вище озвучував, і нежить, і температура висока, і розлади ШКТ, зверніться до свого сімейного лікаря все-таки, Озвучте ці симптоми навіть в телефонному режимі, а лікарі сьогодні всі є доступні, безпосередньо ті, з якими маєте сьогодні заключену декларацію, угоду про опікування лікаря вас як декларанта, і лікар вам скаже вже більш конкретніше, що вам треба, куди звернутися і так далі. Тобто сьогодні навіть і в закладах охорони здоров'я достатня кількість швидких тестів. Більше того, ми маємо сьогодні вже в своїй лабораторії вірусологічній чималу кількість тест-систем, якими ми готові сьогодні проводити ПЛР-дослідження.
Зараз дійсно дуже і дуже важкий час. Вбивають не тільки московити та мокшинці, але це може і зробити вірус ковід. Він нікуди не дівся. Дякую за те, що ви завітали в студію інтернет-видання «Голос-Інфо», дали багато професійних роз'яснень. В свою чергу хочу вам побажати наснаги на професійній ниві. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інформ» був генеральний директор державної установи Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, головний державний санітарний лікар Івано-Франківської області Руслан Савчук. До зустрічі в наших наступних сюжетах.